Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про гриб-зонтик великий, який ще називають гриб-зонтик строкатий, ковпак високий або ковпак. Гриб-зонтик великий росте з серпня по жовтень у лісах, на луках, полях, може рости навіть на городах. Гриб-зонтик великий – це досить великий гриб. Його шапинка досягає у діаметрі від 10 до 26 см. У молодих грибів вона яйцевидної форми, згодом стає дзвониковидною, а в старих плодових тіл вона парасольковидна, в центрі із горбиком. Шапинка на колір може бути білувата, сірувата або сірувато-коричневувата, але обов'язково вкрита коричневими прилеглими великими лусками. В центрі обов'язково є темніший коричневий горбик. Ніжка довга, від 15 до 30 см довжиною, товщиною до 2 см, світло-бура, вкрита темно-бурими волокнистими концентричними лусочками. До основи вона розширена. На ніжці під шапинкою є рухоме, широке, зверху біле, а знизу бурувате кільце. Кільце у старих плодових тіл може рухатися по ніжці. У молодих плодових тіл воно легко знімається. Саме рухоме кільце відрізняє гриб-зонтик від мухоморів, у яких спідничка часткового покривала приросла до ніжки. Ніжка гриба-зонтика великого не тільки довга із бульбовидним потовщенням внизу, але всередині вона порожниста. Тому в їжу вживають лише шапинки гриба-зонтика великого. Пластинки під шапинкою білі, у старих плодових тіл з червонуватими прожилками. М'якоть шапинки пухка, біла, пізніше стає хрящувата, щільна. Гриб-зонтик великий – це їстивний гриб. Використовують його лише свіжим і лише шапинки молодих плодових тіл. Ще раз нагадую, що характерною ознакою гриба зонтика великого є рухоме подвійне кільце на його ніжці. У старих плодових тіл воно може вільно рухатися по ніжці вверх та вниз. Саме за цією ознакою гриби-зонтики відрізняються від отруйних мухоморів. Гриб-зонтик може рости як поодиноко, так і великими групами, утворюючи так звані відьмині кільця. Про це одна з моїх наступних розповідей. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.